Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я роблю пастилу вдома. Вихід 5 пастил. Беремо 1 кг чищеного гарбуза і 2 кг яблук. В каструлю наливаємо 2 літри холодної води. Додаємо до неї 1 чайну ложку лимонної кислоти. Все перемішуємо. Яблука чистимо від серцевини, краємо на дольки і даємо у воду з лимонною кислотою. Все перемішуємо. Гарбуз краємо невеликими кусками. З яблук зливаємо воду, додаємо гарбуз, додаємо пів літри води, ставимо на вогонь, накриваємо кришкою, періодично помішуючи, варимо на середньому вогні до готовності гарбуза. Все пробиваємо блендером і пропускаємо через сито. Додаємо 100 г цукру, все перемішуємо. Пробуємо на смак, якщо треба, то ще додаємо цукор. Я взяла електричну сушку з 5 рівнями, застелила кожен рівень пергаментним папером, папір змастила олією і зараз будемо викладати ще гаряче пюре. Так робимо з усіма рівнями сушки. Я виклала все пюре на 5 рівнів, зараз будемо включати електричну сушку. Включаємо електричну сушку, температуру виставляємо 50 градусів. Час залежить від товщини викладеного пюре. На одному рівні пастила вже готова. Я зняла пергаментний папір і ще трохи її потримала в електричній сушці. Зараз будемо скручувати пастилу. Ось так її будемо скручувати щільно. Одна пастила вже готова. Форма електричної сушки 30 на 30 см. Зберігаємо пастилу в холодильнику або в морозильній камері. Можна зберігати в скляних баночках або зберігаємо у вакуумних пакетах. Пастилу ви можете робити із інших фруктів, використовуйте сезонні фрукти. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!